Зважувати дуже тяжке, як, наприклад, цей мотор. Думаю, багато хто за допомогою ось таких ручних вагів перевіряв чесність продавців, переміряючи вагу, яку купляють. Але думаю, що мало хто бачив ось такий збільшений варіант цих же вагів, тільки вже на дев'яносто кілограмів. Ось тут є така шкала. Маленький варіант працює по принципу підвісив вантаж, і коли його прибираєш, то стрілка повертається на нуль. А ось цей більший трошки по-іншому. Тут є такий рухомий індикатор, який приводиться за допомогою цих штифтиків, які скріплені з пружиною. Коли підвішують вантаж, то пружина рухає оцей індикатор, та там, де він зупинився, це є показання. Ось, наприклад, зараз це дев'ять кілограмів. Тобто кожна рисочка — це крок два кілограми. І таким чином можна зважувати до дев'яноста кілограмів вантаж. Тепер спробую перевірити їх точність за допомогою цих маленьких вагів. Для цього я виставляю ось тут каретку на нуль та в різні сторони їх тягну з зусиллям приблизно десять кілограмів. І тепер, ось бачите, рівно десять кілограмів. Ну, а потрібні ці ваги загалом для того, щоб зважувати щось таке дуже тяжке, як, наприклад, цей мотор. На його табличці сімдесят чотири кілограми вага. Перевіряємо. І ось такий показник, приблизно сімдесят дев'ять кілограмів. Я думаю, це ще п'ять кілограмів важить ось цей шків. Тобто це ж вага мотора без навісних шківів. Складається він з, з такого корпуса, на якому є шкала. Потім основна частина — це така пружина, верхня кришка, нижня кришка, фіксуючий механізм, Ось для підвішування вантажу, показчик вимірів та деяка фіксуюча апаратура.